Це мама попросила похвалитися копицями, які ми нині згромадили з допомогою матки Ганусі. Це накриті копиці.
Дівка, тут природа, тут усьо.
Природа, оце все.
Оце все тут файно.
Це можна звуком буде накла.
Файно жити, лиш не хо- Ні, ні, файно в гостях бути, лиш не, не хочеться жити.
Лиш не робити.
А ягоди капітанні.
Там мають бути.
Мамо, тут шкода косити такі ягоди.
А ти де, я знаю. Бери, збирай та й коси собі.
Я як буду ягоди їсти, то не буде коли косити.
Яке файна природа, оце во все.